Країни зараз знову почали обговорювати питання надання дозволу спецназу і іншим військам, іншим підрозділам перетинати кордон України. І як пише французька газета «Le Monde», це пов'язано з ймовірною відмовою Сполучених Штатів від підтримки України після вступу Дональда Трампа на посаду президента. І за даними цього видання, Великобританія і Франція обговорюють співпрацю в оборонній сфері для створення групи союзників, які орієнтовані на підтримку України і зміцнення європейської безпеки. І вони навіть обговорюють дозвіл приватним військовим компаніям зайти на територію України. Наприклад, приватна військова компанія, одна з найвідоміших у світі, «Французький легіон». Це ПВК. Можливо, так, це найпотужніша, мало, мало не найпотужніша приватна військова компанія «Французький легіон». До чого дійдуть ці обговори, ці роздуми, ми не знаємо, тому що вони можуть залишитися тільки на етапі обговорень, на етапі роздумів.